Доброго ранку, дітки! Один одному всміхніться, радо сонечку вклоніться. Сонечко на небі сяє, усіх нас зігріває. Малята, сьогодні до нас на заняття прийшло цуценя і принесло багато іграшок.
Подивіться но, малята, є тут іграшок багато. Ви мені допоможіть, швидко іграшки назвіть.
Дітки, допоможемо цуценяту?
Що це за іграшка? Літак. Повторюйте за мною. Літак. Що це? Машинка. Що це? М'яч. Що це? Лялька. Що це? Пірамідка. А що це? Барабан. А це що? Кубики. Молодці! Гарно все ви називали, усі іграшки впізнали.
Дітки, давайте пограємо в гру один багато. Дивіться уважно. М'яч, м'ячі, кубик, кубики, лялька, ляльки, машина, машини, пірамідка, пірамідки, ведмедик, ведмедики. Розумнички. А тепер я пропоную вимовити чистомовки. Повторюйте за мною. Чі, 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 чі. Є у діточок м'ячі.
Жу, жу, жу. Жу, жу, жу. Я до іграшок біжу. Молодці, дітки, ви чудово попрацювали. Нашому цуценяту дуже сподобалось. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!